Дуже радий всіх вас бачити. І мені надзвичайно приємно сьогодні зустрітися з вами для того, щоб обговорити надзвичайно важливу тему. Тему реформ в Україні. Обговорити не лише з вами, присутніми в цьому залі, а й звернутися до громадськості, до народу України, до світу з викладенням думок щодо майбутнього нашої держави. Отже, шановні співвітчизники, панове журналісти, сьогодні перед Україною питання бути чи не бути постало з гостротою не меншою, ніж сотні років тому перед героєм знаменитого твору Шекспіра. Так, ми скинули тиранію. Ми ствердили європейський вибір. Встояли в суворій боротьбі з зовнішнім ворогом. І в мене немає сумніву, що мир точно не за горами. Та внутрішній виклик, який стоїть перед нами, він не менший, ніж загроза зі Сходу. Корупція, бідність, економічна відсталість – це найсильніша загроза і найсильніший союзник бойовиків, терористів та інтервентів. Бо вони воювали з нами не за окремі райони Донбасу, де окопалися зараз їх недобитки. Їхня мета абсолютно інша – знищити нашу державу, не давши нам впевнено звестися на ноги і стати успішним проєктом, гідним наслідування. Тому і кажу, що бути чи не бути. І тому за реформами нам аж горить. І я впевнений, що шлях непростих тектонічних змін нам треба не просто пройти, а пробігти. Політична воля на це в української влади і в мене, як українського президента, точно є. А от дороги назад точно немає. Бо там самі знаєте, що і хто. І нам, як в тій легенді, головне, біблійській притчі, точніше, а не легенді, не озиратися назад. Розповідь про моє бачення стратегії дві тисячі двадцять дозвольте почати з філософії. Як писав Григорій Сковорода у вірші «Дер Лібертате», все злото проти свободи, воно лише болото. І хочеться відверто поговорити про це із усім суспільством, на яких цінностях нам з вами будувати нову країну.
Ми переживаємо зараз надзвичайні події в надзвичайні часи. І ніколи вже не буде так, як було до Революції Гідності, нашої з вами вітчизняної війни за нашу незалежність та змагань, які зараз відбуваються, не змагань, а просто війни і боротьби за мир. Саме нам кинуто виклик, з яким не стикалася жодна європейська країна з часів Другої світової війни. Це перша в новітній історії континенту спроба не просто переглянути кордони, а стерти з лиця землі, з, Україн... з карти Європи і світу цілу країну, знищити окрему велику європейську націю, свідому своєї історії, традиції, спільної долі, славного минулого і величного майбутнього. Та ворог грубо прорахувався. Він зробив нас ще сильнішими. Українська політична нація остаточно ствердилася на всіх теренах – західних і східних, північних і південних, і надійно цементує їх центр України. Любов до вітчизни, спільна боротьба україномовних та російськомовних за свою батьківщину, за свободу, за гідність, за право на майбутнє – все це знищило поділи країни за географічною, етнічною, мовною та конфесійною ознаками. Настане час, і я впевнений, горітимуть у пеклі ті, хто пропонував десять років тому розділити Україну на три сорти. А громадянам України були, є і будуть єдиною родиною. Та те, що випало на нашу долю, посилило не лише загальнонародну солідарність, воно згуртувало саму Європу, весь трансатлантичний простір. Тривалий період стабільного та благополучного життя розслабив Європу, створив ілюзію, ніби запанував вічний мир, ніби європейські цінності перемогли і поділяються на всьому без виключення просторі, від Лісабону до Владивостоку. І мир виявився занадто крихким. Конструкція, що його забезпечувала, ненадійною, і в безпеці вже не почувався абсолютно ніхто. Заперечення у недругів Європи викликають саме її цінності, які є основою існування європейської цивілізації. Цінності відродження та просвітництва, весни народів середини дев'ятнадцятого століття і осені народів вісімдесятих років минулого століття, коли впав Берлінський мур. Очевидним є намагання повернути Європу в часи, які історики називають болісними минувшинами, в епоху протистояння великих держав і поставлених під, під сумнів кордонів не тільки в Європі, але й у всьому світі.
Сфер впливу та боротьби за життєвий простір. Не менш явною була і залишається спроба вбити клин між двадцятьма восьмома країнами Європейського Союзу. Неприхованим виглядав і розрахунок на те, що спільної мови не знайдуть е, Сполучені Штати Америки і двадцять вісім держав Євросоюзу. Дякуючи Богові, всім цим планам теж не судилося збутися. Це Україна і українці своєю відважною боротьбою за Європу та європейські цінності послабили відцентрові тенденції в Європейському Союзі, згуртували і зміцнили цей союз і всю систему трансатлантичної солідарності. Тисячі українців, тисячі українців віддали своє життя не лише за свою країну, але й за омріяними поколіннями Європу. І ми надто багато вистраждали в соціалістичному таборі, назвали ж це утворення табором. Багато вистраждали саме для того, щоб дозволити комусь опустити залізну завісу по нашому західному кордону. Саме тому сьогодні на нашому східному кордоні форпост боротьби за об'єднану Європу. Звідси така велика підтримка України спільнотою демократичних держав і народів світу. І розуміння, що наша остаточна перемога буде перемогою всієї Європи. На українську революцію тринадцятого-чотирнадцятого років слід дивитися як на велику історичну подію. Саме вона завершує тривалий процес національних демократичних революцій, яка почав, який почався ще в Нідерландах в шістнадцятому столітті. Вона подібна американській війні за незалежність, коли вільні громадяни зуміли вистояти проти колоніальних метрополій і вибороли свою волю. Вона підхопила гасло Великої Французької революції – свобода, рівність, братерство. Гідність, свобода, майбутнє. Хіба не є подібною ціннісна формула української революції? В цих історичних паралелях хороша і погана новина. Хороша. Двері Євросоюзу для нас відчинені. Я в цьому абсолютно впевнений. Голос щодо відкритих дверей в Європі роздається все голосніше і голосніше. Останній раз це зафіксовано в надзвичайно важливому для нас рішенні Європейського парламенту, ухваленого минулого тижня після синхронної з Українською Верховною Радою ратифікації Угоди про асоціацію.
Я впевнений, що ці події в Києві і Брюсселі дали нам тверду надію, ні, переконання, що ми зможемо стати найближчим часом, отримати перспективу членства в Європейському Союзі. Так, ми маємо повне право в ці двері постукати. Виховані люди навіть і коли замка нема, стукають в двері. І без запрошення не заходять. Але є в той же час не дуже втішна новина. Наша революція перемогла з великим запізненням на кілька століть. І у нас є лише кілька років, щоб подолати критичне відставання. І я впевнений, і як я вже казав, що нам треба його не просто пройти, не пропасти, не прокарабкатись, а пробігти і пролетіти. Мета наших амбітних реформ – досягти європейських стандартів життя і підготуватися до того, щоб двадцятого року подати заявку на членство в Європейському Союзі. І саме тому наш план абсолютно чітко називається «Стратегія дві тисячі двадцять». Бо тільки реформи можуть оновити державу, яка не здатна відповідати на запити громадян. Альтернативою цьому є тотальний колапс. Тільки реформи здатні задовольнити революційні очікування українських громадян, активної, пасіонарної частини нашого суспільства. Альтернатива – потужний протест. Тільки реформам дадуть відповідь на вимоги потенційних міжнародних інвесторів. Альтернатива – залишитись наодинці з Росією. Реформи – це не лише шлях до сталого розвитку. Від них залежить саме наше існування. І тому і сказав на початку, що зараз питання полягає саме бути чи не бути Україні. І я впевнений, звичайно, що бути. І тому, щоб бути, нам треба зламати неофеодальну політико-економічну модель, демонтувати механізм, що збагачує невелике коло олігархів і корумпованої бюрократії, які фактично приватизували державу і потрошать її, наче м'ясник коров'ячу тушу. Маємо обов'язково перейти до такого суспільства, в якому панує порядок, відкритий доступ, говорячи термінологією нобелівського лауреата з економіки Дугласа Норта. Природнім станом більшості держав світу є такий соціальний устрій, в якому вузьке коло осіб, побудовано на корумпованій мережі особистих зв'язків, користаються доступом до владної ренти, до найбільш цінних ресурсів та найприбутковіших видів діяльності. І, на жаль, саме до такої більшості країн зараз належить Україна.
Найуспішніші країни разом з тим створили соціальний порядок відкритого доступу, з рівними можливостями користатися ресурсами, займатися будь-якими видами діяльності, з конкуренцією в економіці та політиці, з дотриманням демократичних та ринкових процедур. Така країна для всіх, а не лише для обраних. Подібний порядок в усій Західній Європі панує вже декілька десятків, а в деяких і сотні років. Але нас має надихати приклад останніх десятиліть. Саме за ці двадцять п'ять років наші найближчі сусіди по Центральній Європі вийшли з спільної, сірої, радянської шинелі. Вони вже одяглися на вишуканий європейський манер і буквально увірвалися до кола держав із соціальним порядком відкритого доступу та, відповідно, набагато вищим рівнем життя. Чим ми гірші? Чому немає реформ? Запитання, яке лунає від громадських активістів і від підприємців, робітників, від освітян і вже навіть від наших міжнародних партнерів. Головна причина зволікання нібито була очевидною і всім зрозумілою. Це війна. Це були сто днів, коли ми, не лише президент, не лише я, як глава держави, а весь український народ вів свою війну за мир. Вона дійсно відволікала нашу увагу, ресурси та енергію. Я не маю жодного сумніву, що мій мирний план спрацює. Я не маю жодного сумніву, що головна, найбільш небезпечна частина війни вже в минулому, дякуючи героїзму українських воїнів і українських солдат. Тим більше вона додатковий аргумент, ця війна, на користь невідкладних змін. Бо з малодієздатною державою недовго і програти. А задовільнити оборонні потреби може лише сильна, потужна економіка. Реформи мають бути системними, одночасно торкатися одразу всіх політичних, економічних та соціальних інституцій. І саме тому стратегія дві тисячі двадцять передбачає понад шістдесят реформ. Понад шістдесят реформ та спеціальних програм, які запускати треба майже одночасно. План, здається, непосильний. Але згадаємо прислів'я. Очі бояться, руки роблять. Коли ми намагалися на початку обговорювати, нам дуже не радили починати реформувати всі сфери суспільства.
Бо ви плодите дуже велику кількість ворогів, опонентів реформ, які нібито можуть одночасно знищити прихильників реформ, активне громадянське суспільство. Ні. Мене не цікавить, хто проти реформ. Для мене принципово, що за реформи є український народ. І це означає, що ми є непереможними. Я впевнений в тому, що у нас насправді просто немає іншої альтернативи. І саме тому сто днів тому команда українських фахівців приступила до розробки цього плану реформ. Я визначив в ньому вісім пріоритетних сфер, зміни в яких або вирішують найгостріші проблеми, або створюють інституційні передумови для проведення інших реформ. Отже, наші пріоритети. Перше. Антикорупційна реформа, оновлення влади та бюрократичного апарату. Перше. Судова реформа. Перше. Реформа правоохоронних органів. Перше. Децентралізація та реформа державного управління. Перше. Податкова реформа. Перше. Дерегуляція та розвиток підприємництва. Перше. Реформа системи безпеки та оборони. Найактуальніше. До цього я б додав ще дві спеціальні нагальні програми: енергонезалежність нашої держави та подальшої популяризації України в світі. Бо Україна як позитивний бренд вже набула надзвичайно високої капіталізації, яку слід конвертувати в потужний поток іноземних інвестицій в українську економіку. Я сьогодні не буду детально викладати напрацювання по кожній з перелічених реформ. Зазначу лише, що головну з них вважаю реформу судову. Чому? Не тому, що я під враженням від сьогоднішньої ранкової зустрічі і візиту на з'їзд суддів. Рівно як і рішення судді Печерського району про звільнення командира роти «Беркуту», що підозрюється в розстрілі учасників акції протесту на Інститутській. На з'їзді зроблять, я впевнений, якісь кроки в правильному напрямку, але то лише косметика. Все значно глибше. Суть усіх реформ зводиться в принципі до того, щоб замість поганих, нечесних, нерівних правил створити хороші, чесні і справедливі. Нові правила, якої б сфери вони не стосувалися, не запрацюють ніде і ніколи, якщо не постане неупереджена інстанція. Інстанція, яка безпристрасно наглядатиме за їхнім дотриманням. Судову реформу можна вважати свого роду передреформою, як і зміни в сфері державного управління. Вся державна машина підлаштована зараз під корупційні інтереси. Ну, такий в неї тюнінг.
І влада останніми десятиліттями комплектувалася за принципом негативного відбору. Не за професійними якостями шукали фахівців, а призначали своїх. І в результаті досягли руйнівного поєднання корупційності, непрофесіоналізму і безвідповідальності. В нинішньому стані бюрократія є непереборною перешкодою для реформ. В чому? Я впевнений, що саме в цьому вона є консолідована, активна і винахідлива. Відтак реформам має передувати радикальне оновлення чиновницького корпусу. Собі особисто, Мозковому центру реформ в адміністрації президента, в Кабінеті міністрів ставлю завдання пакет законопроєктів для старту пріоритетних реформ підготувати до відкриття першого засідання новообраної Верховної Ради. Але і від старого парламенту чотирнадцятого жовтня категорично вимагатиму ухвалення закону про Національне антикорупційне бюро. Ми і дострокові вибори ініціювали для того, щоб зрушити з реформами з мертвої точки. Підготовку і проведення реформ необхідно здійснювати в режимі постійного зв'язку з експертами, громадянським суспільством. Наївно думати, нібито для здійснення реформ достатньо законів, указу президента чи постанови уряду. Замало віддати наказ, потрібно мати бійців, які будуть свідомо і послідовно його виконувати. Коли на нас напали, захищати Україну стали сотні тисяч українців. Так само нам потрібна і зараз регулярна армія реформаторів, фахівців з організаційними здібностями. І в цьому я бачу завдання Національної ради реформ. Я впевнений в тому, що альтернативи зараз у нас немає. Я не маю жодного сумніву, що наші спільні зусилля приведуть до успіху. Я впевнений, що детально розроблений план реформ, який, до речі, сьогодні презентований лише основна частина, сьогодні охопить значну частину громадськості. І ця робота, ця робота вже йде. Дорогі друзі, не маю сумніву, що коли ми цю роботу почали, в адміністрації президента зараз відпрацьовуються механізми залучення до державної служби представників приватного сектору, випускників, найкращих випускників вітчизняних і закордонних університетів. Треба залучати людей, для яких девізом є крилаті слова американського президента Кеннеді.
Ask not what your country can do for you. Ask what you can do for your country. Не питай, що твоя країна може зробити для тебе. Питай, що ти можеш зробити для своєї країни. І дозвольте сьогодні застерегти, не чекайте від Вашингтона з новим праведним законом якихось позитивних змін. Ми маємо покладатися в першу чергу на себе. Чи хотів би я увійти в українську історію як президент-реформатор? Звичайно, що так. Але я готовий поступитися цією почесною місією, поступитися цією амбіцією на користь колективного авторства. І реформи мають стати плодом спільних зусиль всіх гілок влади, суспільства, бізнесу. Моя ж функція як президента – створити політичні умови, сприятливі для проведення реформ. Для того розпустив Верховну Раду, для того призначив позачергові вибори. І я впевнений в тому, що результатом виборів двадцять шостого жовтня буде створена реформаторська більшість в Верховній Раді. Для того я створив організаційну структуру в адміністрації, яка інтегрує зусилля влади, експертів та активних громадян. Для того незабаром, швидше за все, підпишу і закон про люстрацію. Я маю впевненість в тому, що нові люди мають будувати нову країну через нову Верховну Раду з новим президентом. Я впевнений, що цей закон повністю завершить очищення та перезавантаження влади. І все це лягає на потужний суспільний запит. Вперше країна вимагає від влади абсолютно недешевого популізму, як це робилося перед виборами всі двадцять три роки існування незалежної України. Бо вже сити по горло солодкими обіцянками, брехливими обіцянками. І це дає нам шанс і далі будувати країну. Я думаю, що це шанс на вдалі реформи. Я впевнений, що на сьогоднішній день, і президентські вибори це показали, що вся країна благає і мріє жити по-новому. І що ж є мирилом ефективності реформ? Що є індикатором їх успіху? Стратегія дає чіткі відповіді на контрольні запитання, які суспільство поставить нам у двадцятому році. Ми визначили близько двох десятків показників K P I, за якими можна буде судити про результати змін. Від макроекономічних і доступних лише фахівцям, як то максимальне відношення загального дефіциту бюджету до валового внутрішнього продукту чи, наприклад, кредитний рейтинг країни, до таких простих і зрозумілих, як середня тривалість життя та частка громадян, які відчувають гордість за свою країну.
Реформи робляться не заради реформ. Фінальний їхній результат не швидко, не одразу. Але кожна людина має відчути на собі, наповненим своїм гаманцем. І реалізація стратегії реформ означає, врешті-решт, наявність роботи, гідну зарплату, достойну пенсію, високу стипендію і дуже успішну і ефективну власну справу, якщо ти виробляєш конкурентоздатний продукт. Крім вектора гордості, стратегія двадцять двадцять складається і з трьох векторів руху для досягнення нашої мети: сталий розвиток, безпека держави, бізнесу та громадян, відповідальність і соціальна справедливість. Кожний вектор – набір реформ та програм, що нас наближають до європейських стандартів. Головною передумовою цієї роботи має стати новий суспільний договір між громадянським суспільством, між владою та бізнесом. І я впевнений, що кожна сторона в цьому суспільному договорі буде мати свою чітко окреслену зону відповідальності. І з чітким розумінням того, що писав ще Руссо, у випадку зловживань влади суспільство вправі розірвати цей суспільний договір. Історія України впродовж століть складалася так, що ми вижили та збереглися не тільки завдяки державі та вертикальним політичним зв'язкам, як завдяки суспільству з горизонтальними стосунками між людьми, між різними соціальними верствами, між елітами та простими людьми. І українське суспільство довело свою зрілість. Воно довело, що Україна не є випадковою територією, не помилкою історії, як вважають в сусідній країні, а суб'єктом історії. І більше того, суб'єктом часом значно більш ефективнішим, ніж сама держава. Відповідальність влади провести реформи, служити суспільству і працювати згідно новим принципам. Чесно, прозоро, просто. Відповідальність бізнесу – підтримувати та розвивати країну, бізнес-середовище, суспільство, сплачувати податки, інвестувати в економіку країни, дотримуватися чесної конкуренції і соціальної відповідальності. А це більше, ніж просто податки. Відповідальність суспільства – контролювати владу, жити відповідно до принципів гідності та сумлінно виконувати свою роботу. І кожен з нас має робити все від нього залежне для досягнення нашої мети. Президент і вчитель, прем'єр-міністр і солдат, парламентарій і студент. Стратегія двадцять двадцять повинна об'єднати політичні сили навколо спільної мети для України. Політична конкуренція повинна перейти в площину пошуку оптимальних шляхів впровадження реформ та досягнення спільної мети. І вже немає і не може бути розмови, куди йти.
Предмет дискусії лише як. І в мене є всі підстави ствердно відповісти на гамлетівське питання, з якого я почав свій виступ. Але я це зроблю, і я хотів би згадати слова великого українського класика Василя Симоненка. Народе мій є, народе мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народе. Дуже дякую вам. Сподіваюся на співпрацю. І слава Україні!